Вау, як наче ми в якомусь фільмі.
Увага!
Ні, ну, на, ну наш кізяк, наш кізяк. Я обісрався чотири рази, поки грав цю гру.
Здоров. Сьогодні я буду грати в п'ять ночей у Фредді. Якщо ви не знаєте, що таке п'ять ночей у Фредді, я не буду розпинати. <laughs> Але це однозначно потужна гра. Оу є. Зараз ми зміряємо потужність цієї гри.
Увага! Критичний рівень потужності. Концентрація потужності в повітрі надвисока. Потужнометр розтрощено від потужності.
Що якби очікувалось, да?
Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Пару, парочку відосів мені попалось в інтернеті, і, сказати чесно, мені не дуже подобається те, що мутять зараз із ФНАФом, але, але, але що я зроблю? Amazing. Вау, як наче ми в якомусь фільмі. Все, ми не в фільмі. Так, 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 так.
Загалом все, що відомо, це те, що ми працівник тутешнього Макдональдсу, і нас попросили, аби ми повернулися в закинуту будівлю нашої контори, забрати якусь свою власність.
Воу, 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 воу. Волкі-толкі! Твій майстер-ключ від комплекса ем сі ем. А тепер заходь і забери нашу власність. Яку? А як? Куда? Що, що нажати? Я не знаю, як вийти. А. Гра рофлить наді мною. А, а зажати тре... Боже, як... Як же я... Я молодець. Fazbear Entertainment. Я вже в курсі, хто це такі. Гендер паті. Куди йти? Так, почекайте, що тут взагалі є? Моя робота. Моя робота два. Па... Па... Палет. Ні, ну, в принципі, а що ви очікували від людини, яка робить на складі? Ну, так і виживаємо. Пардон, our mess. Пардон. Ага, ага, ага. Моя робота три, моя робота чотири. Я щось догадуюсь, що я все роблю правильно. Я, я не хотів робити все правильно. Поїхав. У мене нема вибору.
Welcome, potential buyers.
Не, не, не треба. Боже мій.
Welcome, welcome! The show's just begun. There's so much to be done. Fantasy Workshop, where you'll quite simply be amazed.
Скажіть, ви придурки? Ні, ну, на, ну наш кізяк, наш кізяк. Випустіть мене, будь ласка, я, я не хочу більше тут знаходитись.
Time to open the door.
Ах, феєричне гамно. Ага. Рычажок. Ова. Та ти що? Боже, ну я би ніколи в житті тебе не налякався. Ну ніколи в житті. Ти, ти себе бачив. Ага, о, та ти що? А, я зрозумів. А, то я поняв. Тобто вийти ми звідси, в принципі, можемо. Що із вас хоч хтось рухнеться? Ага, у мене, у мене є доступ. Ні, у мене нема доступу. Імейл? Мейл? Який мейл? Я хочу подивитися. А, ні, нема мейлу. Та чого? Чого мене постійно тягають якусь, ну таке, от, що, що з тобою? Ти ж, ти ж не живий? Даєм газу звідси. А от ти, наверно, живий. У мене топо, топографічний ідіотизм. Я, я не знаю, де. Да ну ні. Вони з мене знущаються. О, security. Я ж сраний охоронець, мені ж, ну, в житті тільки цього й хочуть. А, тут же ж нема доступу. Не працює. Чим я займаюсь? О, ну, ну. Що за бред? Ря- рятівник? Ага. Ох, йокарний. Е, що ти хочеш? А. Ой, що це таке я роблю? Ага. Ага. Угу. Боже, яка система? Це ж так тупо, це ж як в Тетріс грати. Вау, вау. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Це типу я вже звідси можу вибратись. Вже мені не треба тягати ніякі ці штуки.
Follow the soothing sound of my voice.
Я не хочу. Страшно мені, розумієш? Я дуже надіюсь, що я йду правильно. Це таке говно, чого я цього бою? Мені здається, щось взагалі не то роблю. А, ага. Подож... А, чекай, тут, тут, тут загадки, загадки, Владік. Ага, я з цієї трубки маю сюди. Поняв? Тобто робимо отаку. І по ідеї отако. Що це за лава?
Check, check, check. Test, testing. One, two, three.
Що таке? Що це було? Що це було? Від чого мені бояться?
Great. Head back to the security office and I'll give you more instructions on what exactly we need you to retrieve for us.
Ух, вони такі не страшні, але чогось мені так страшно. Кого мені бояться? Оцього козака чи оцього п'ятикласника?
If you can hear me, pick up.
Що, що, що зробити? Я, я чую тебе? Ага. Ні, не ага. Мені щось треба клік. А.
So let's talk about what you're there to find.
Obviously, this
У усій цій балаканині були розкриті подробиці появи міміка і застереження мене, аби я був акуратнішим. І все це мотивувалось тим, що я отримаю бонус у розмірі двадцяти п'яти доларів.
should be active now.
Я радий. Тобто моє життя коштує двадцять п'ять доларів. Як мені сюди потрапити? Гра поки що не дає мені ніяких відповідей на те, щоб я... Так, ну доступ. Я начебто звідси прийшов, ні? У мене тумбочка тільки що сама, блін, стукнула.
А поки Владік бігає і тупить, я розкажу, куди ми приїхали і чому ми приїхали сюди. Ми приїхали до закинутої фабрики костюмів, і наша головна мета – це знайти цінні технологічні креслення ендоскелету Мімік. Як виявляється, він вміє маскуватись під аніматроніків і поводить себе достатньо агресивно.
Що я маю зробити? Я нього взяв.
Е, я так розумію, що я можу.
Серйозно. Тобто... Я тупив півчаса? Ага, так все, чики-пуки, я розібрав. О, все було ж так просто. Я обдриста. О, боже. Я його не бачу.
Бабай вухатий.
О боже, який ти стрьомний. А ти можеш мені щось зробити через... Де-де-де, де-де-де-де-де, де-де-де-де. Очевидно, що цей партизан зробити мені нічого не може. Я поняв. Значить, ми робимо інакше. План капкан. Е, мені, мені не треба було бігти. Е, я обіс... обкакався трошечки. Добре.
Nope.
Блін, як для двохметрового ходячого на двох ногах слона в костюмі ти поводишся занадто дивно, я тобі скажу.
Лірілі ларіла.
Розвертайся і йди звідси.
Зіна, що мені робити?
Я шарю. Зараз обман системи буде. Та він мене чує! Він мене чує.
Нуль емоцій. Холоднокровно я це зробив. Але я впевнений, що мені ще буде треба вертатися назад. Так що якийсь код. два. Я знаю, що точно два. Окей, циферка два. Це за жаба. О, циферка п'ять, шість, чотири. два, п'ять, шість, чотири. Неправильно, значить.
Дев'ять, один.
Тут є ліфт. Нормально. Ух ти. Стій там, де стоїш. Стій там, де стоїш. Мені не було. Що там за діалоги? О, оновлення левела. Все, в мене тепер є доступ. Я, я перевірю. Окей. Це ти весь цей час тут балакав, придурок. Що це таке? Ага, знов тягати. Куда? Що? А я? Ні. Можна вийти? То за що ти з ним? А як? Я мав тікати, типу? Давайте подивимось для початку, що я... Як я маю вибратись? Клас. Це прям таракан, я б сказав. <laughs> Можеш допомогти вибратись? О, супер. А куди? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я впав? Я вмер? Я живий? Ні, я живий. Мені треба тікати. Жахливий голос. Жахливий голос. Не йдемо на голос. Отак, оп. Я, я застряг? Да ну ні. А що я маю? А. Просто йдем, просто йдем. Кудись ми точно втечем, точно. Без сюрпризів. Ух, йоперний бабай!
Приветик. Не попала. Ні. Вона не попадає. Вона не попадає. Куди, куди? Е, сюди. Блін, убила! Де-де-де-де. Я таких, як ти, перекривлював три рази. Почекай, тут я. Тут я роблю отак. Тут я роблю отако. Бачу, бачу, бачу. А, а гі... кусок великого не хочеш? Біжи, біжи, Владик. А, ну, ну, давай! Давати отак ось сюди. А я не знаю куди! Я не з... Що я маю зробити? Як він не втік? А, точно, точно. Боже ж ти мій. Як же ж я тупив? Я не буду з тобою гратися, а то ти якась, ну, така невесела людинка. Давай, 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 давай. Давай, Вадик. О боже. Я ненавиджу вентиляції. Не впади. Не впав. По-перше, я чув звуки мані... маріонетки. А по-друге... Коротше, ну його в сраку. Всім дякую. <laughs> Я тут, я тут, я тут. Не, не замовкни, за, за, заткни свій, е, себе заткни. Всім дякую за перегляд. Я обісрався чотири рази, поки грав цю гру. Все, айда.